Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я веганка, веган-активістка, екосексуалка, феміністка, мінімалістка. І мене дуже дратує, коли люди кажуть, вбивати тварин нормально, якщо тільки це відбувається гуманно. Тобто гуманно можна вбивати. І я така думаю, окей, давайте я вас вб'ю. Гуманно, не переживайте, я все зроблю гуманно, все буде без крові майже, ніхто не буде кричати, все буде замечательно. Тихенько, ну реально, люди, ви серйозно? Сам акт того, що забирається у тварини життя, її життя, вона не вибрала померти, ви самі зробили за неї цей вибір. Це вже не гуманно. А оці всі газові камери, пістолети, яким це все робиться, це просто більш і менш жорсткі способи забирання у тварини життя, її життя. Так може гуманніше було б взагалі не забирати це життя? Це, знаєте, як якесь самозаспокоєння. І з цієї ж серії, коли на упаковках з яєць пишуть «вільний вигул». Це працює як самозаспокоєння. Люди купують ту чи іншу упаковку яєць з розумінням того, що о, я інвестую в файне, файну обстановку, файне життя цих курочок, які мені несуть ці яйця. Я купляю, інвестую в їх добробут, щоб в них було все добре, компанія далі розвивалася, але люди навіть не замислюються про те, що насправді таке вільний вигул. Ви можете подивитися Земляни або Домініон, там також це все прекрасно ілюструється. І от люди купляють і думають, що все окей, все зашибісь. А те, що кінечна точка тої чи іншої курочки – це стіл з ножем, умовно, це нікого не хвилює. Хочу, щоб ви зафіксували в своїй голові, що гуманності, в м'ясній індустрії, яєчній, молочній, а також в цирках, в дельфінаріях, в якихось подібних закладах, також тестування на тваринах, косметики, побутових засобів, якоїсь фарби. В цих всіх сферах гуманності не існує. Це утопія, це брехня. Не ведіться на те, що вам кажуть виробники, яким цікаво тільки те, щоб в них було побільше грошей, а не те, щоб тварини були в нормальній обстановці, щоб вони були живими в кінці кінців. Вони ставляться до тварин як до товару. Вони в прямому сенсі продають тварин як товар. Якщо ви не бачили цього, можете зайти в магазин і подивитися, скільки є товарів з тварин або з продуктами їх експлуатації. Продуктами. Обирайте веганський спосіб життя і підписуйтеся, якщо вам цікава ця тема, тема веганства. Також я частенько розповідаю про якісь свої екозвички, свої думки на тему екології, мої переживання і так далі. Бажаю вам всього самого найкращого. До нового відео!